Сьогодні 8 листопада 2022 року, заняття народознавства, тема заняття одяг та взуття.
Добрий день, мої маленькі друзі! Сьогодні у нас знову цікава зустріч. Подивіться, яка я гарна сьогодні одяглася. А знаєте чому? Тому що сьогодні ми з вами вирушаємо на український ярмарок. А що ж таке ярмарок, ви знаєте чи ні? Якщо ви забули, послухайте віршика і пригадаєте, що ж це таке. За горами, за лісами, за широкими полями, не на небі, на землі жили люди у селі. В будень люди працювали, пряли, віяли, орали, дружно висіяли льон і возили у район. Там пшеницю продавали, гроші від купців приймали і на плечі взяв мішки і йшли додому навпрошки. Ярмарка – це дуже-дуже веселе свято, де люди спілкуються між собою, співають, танцюють. Такі свята проводили в давнину, але й зараз їх можна побачити у деяких містах нашої рідної України. Але сьогодні ми з вами поговоримо про ярмарок, на якому ми будемо з вами розглядати український одяг і взуття, які носили в давні-давні часи. Приготувались? Ну що ж, починаємо нашу подорож. Дивимось уважно.
Ярмарок, ярмарок, шумить веселий ярмарок, скоріше не барися, прийди і подивися. Дітки, а ви знаєте, що таке ярмарок? Це зараз в нас багато великих магазинів, супермаркетів, де можна купити чи продати все необхідне для життя. А раніше магазинів не було, і люди могли купити чи продати якісь речі чи харчі тільки на ярмарку. Найвідоміший в Україні Сорочинський ярмарок. На цей ярмарок з'їжджалися люди звідусіль. І чого там тільки не було. Давайте подивимось, і ви скажете, що ж продавали на ярмарку. Давайте з вами трохи пограємось. Вам треба назвати одним словом. Слухайте мене уважно. Я була на ярмарку і бачила там капусту, картоплю, буряки, моркву. Що я бачила? Так, овочі.
Далі. Я була на ярмарку і бачила там яблука, груші, виноград. Що я бачила? Так, правильно, фрукти. Йдемо далі. Я була на ярмарку і бачила там пряники, рогалики, пампушки. Що я бачила? Правильно, хлібні вироби. Я була на ярмарку і бачила там вишиті сорочки, спіднички, фартушки. Що я бачила? Одяг, правильно. Я була на ярмарку і бачила там черевики, чоботи, туфлі. Що я бачила? Взуття. Раніше люди йшли на ярмарок не лише для того, щоб щось купити, а й ще й для того, щоб розважитись. А малюки чекали з ярмарку гостинців, солодощів та іграшок. Тож давайте, дітки, ми з вами поговоримо про одяг і взуття. Скажіть мені, будь ласка, одяг, взуття – це добре чи погано? Як на вашу думку, чи потрібен людям одяг, взуття? Навіщо? Так, звичайно, одяг і взуття зігрівають, охолоджують, захищають, прикрашають, рятують, лікують і, звичайно, надихають, так? А чому одяг і взуття мати погано? Ну, звичайно, на одяг, взуття зараз витрачається багато грошей. Він рветься, забруднюється, мнеться, старіє, виходить із моди, стає великим або малим і займає, звичайно, багато місця. Так, молодці. А як ми називаємо одяг і взуття, яке носимо вдома? Правильно, домашній одяг і домашнє взуття. Який домашній одяг і взуття ви знаєте? Так, халат, піжама, капці. А як називається одяг, який вдягають поверх плаття чи костюма? Так, це верхній одяг. Який верхній одяг ви можете назвати? Правильно, шуба і пальто. Також це може бути і курточка чи теплий кардіганчик. Далі, як називається одяг чи взуття, яке слід вдягати на свято? Так, святковий одяг і святкове взуття. Це може бути опашне плаття, костюм, нові черевики чи туфлі.
В давнину та й зараз святковим вважався національний український одяг. Подивіться на малюнки, як гарно виглядають діти. Вони одягнули вишиванки і дуже-дуже гарно вони виглядають святково. Давайте, дітки, пригадаємо, що таке вишиванка? Так, це вишита біла сорочка. Її ще називають оберегом. Чому вишиванку називають оберегом? Тому що з давніх часів вважалося, що вишиті на них символи можуть відганяти злих духів і захищати від нечистої сили. А які частини сорочки вишивали? Подивіться. Рукав, манжет, постіл, вставку і комір. А чим вишиті вишиванки? Правильно, різнокольоровими нитками. Молодці, дітки, а зараз трохи пограємо. Я вам починаю речення, ви його закінчуєте. Українська сорочка яка? Вишита, тоненька, біла, льняна. Українські шаровари які? Широкі, просторі, великі, шовкові. Українська спідничка яка? Невеличка, яскрава, синя, зелена, так. Пояс широкий, міцний, довгий. Українські чоботи які? Червоні, чорні, високі, невисокі, шкіряні. Українська шапка яка? Невеличка, яскрава, хутряна. Віночок який? Різнокольоровий, гарний, квітучий, новий. Молодці, продовжуємо. Українське намисто. Червоне, красиве, жіноче, скляне. Українська хустка барвиста, велика, яскрава, шерстяна. Які ви молодці! Все ви гарно розказали. Я вважаю, всі ви запам'ятали, який може бути український національний одяг, який раніше теж продавали на ярмарку. А от і все, дітки. Ми сьогодні багато говорили про одяг, про взуття. Коли людина красиво і охайно одягнена, на нього приємно дивитися. Коли нам дуже подобається на комусь одяг, ми говоримо компліменти або хвалимо його. Подивіться один на одного, зробіть комплімент, кому ви хочете.
Ось і закінчилася наша цікава подорож на ярмарок. Я вважаю, вона вам теж сподобалась, так? Щось ви запам'ятали, щось ви пригадали. А зараз я прощаюся з вами. До нових зустрічей, які я буду чекати з нетерпінням. Бережіть себе, всього вам найкращого.